Олена Крутикова, остеопат, розповідає на власному прикладі, як доглядати та відчувати своє тіло. Багатодітна мама, любить спорт та фізичну активність. Життєве кредо: на питання, хто найцінніша людина в твоєму житті, потрібно відповідати «це я».
Одразу хочеться перейти до такого популярного питання, тому що ми всі знаходимося зараз в стресі, і цікаво, як наш організм, як наше тіло реагує саме на стрес.
Ну, зазвичай наше тіло починає спазмуватися. Тобто наша центральна нервова система, вона так влаштована, що будь-яке емоційне навантаження, як і фізичне, воно викликає стрес. Якщо це занадто велика емоція, як позитивна, так і негативна, це також впливає на наше тіло спазмом. Ну, по-перше, ви знаєте, що завжди е, спазмується трапеція. Та, ми якби, якщо великий такий стрес, ми якби ховаємо свою голову в плечі, зажимаємось, так, звісно, і е, в першу чергу у нас спазмуються плечі, шийно-воротникова ця вся зона, і викликається там шийний біль, головний біль, мігрені і так далі.
Зажимаємось, так? Угу.
І якщо ми дозуємо стрес, тому що стрес потрібен нашому організму, він його розвиває. Це може бути як емоційний трішечки стрес, так і фізичний, фізичне навантаження, яке ми даємо своєму організму невеличке.
Угу.
Там, наприклад, три рази на тиждень ми ходимо в зал і е, провокуємо наші м'язи на скорочення, хоч щось
Хоч, хоч щось робити.
Працювати.
робимо, працювати.
Хоч щось робити, так.
Чи там зранку ми робимо п'ять хвилин якогось навантаження. Це невеличкий стрес, який розвиває наше тіло і додає кращого самопочуття, кровообігу. І таким чином ми набуваємо такий, скажімо, імунітет в подальшому від більшого стресу.
Угу. Як сказали б наші глядачі-театрали, якщо на столі є череп, він, зрештою, має якось розкритися. Хтось, можливо, подумав, що сьогодні ми екранізуємо Шекспіра, але, але ні, то, мабуть, про щось інше. Про що це? Чому він зафарбований, по-перше, в різні кольори? Чи це так сталося випадково, чи це неспроста все відбувається? Розкажіть нам, будь ласка, більш детально про ось цього, скажімо так, теж гостя, дуже мовчазного гостя нашої, сту...
Третього співведучого.
нашої студії. Будь ласка, прошу.
Співведучий. Е, скажімо так, це мій найулюбленіший такий, я не знаю, артефакт, тому що я показую завжди своїм пацієнтам, що відбувається з нашим тілом на черепі.
Артефакт. Угу.
Чому він розкрашений в різні кольори? Тому що наш череп, він поєднаний з різних кісток, і є таке, можливо, Говорять про те, що він не рухається, а насправді, якщо подивитися на різнокольорові, то ми побачимо, що дуже багато кісточок, які насправді рухаються.
Угу.
Є таке поняття <clears throat> в остеопатії, це мотильність, це коли остеопат вислуховує рух кісток, да, і для того, щоб зрозуміти, що відбувається взагалі у всьому тілі.
Угу.
Тобто ви маєте на увазі, що череп наш постійно знаходиться в рухомості, рухається?
Звісно, всі...
Кісточки маю на увазі.
Так, тому що тут є суставні поверхні між кістками черепа, які мають рухатися. Звісно, це не рух там руки чи ноги, але це, ну, да, це треба, треба дуже мати велику чутливість рук для того, щоб це відчути.
Мгм. Ну, ми його не відчуваємо, в принципі, да?
Але вони рухаються, такий мікрорух відбувається, що дуже важливо.
Угу. А ось з приводу зубів, з приводу стопів, є якийсь вплив на них, як показник здорового тіла, здорового організму? Щось про це, можливо, ще більше дізнаємося.
Звісно, тому що е, існує поняття, що у нас може бути травма як зверху сходяща, так і низосходяща. Та? Тому що якщо є м, порушення е, зубочелюсної системи, тобто це неправильний прикус чи навантаження скронево-нижньощелепного суглобу, тоді і відбуваються по е, зверху вниз якийсь дисбаланс, тому що не існує окремо зубів е, і окремо, наприклад, там черепа і окремо ніг.
Ну да.
Ми всі пов'язані одним цілим, е, весь наш організм – це як єдине ціле. Е, тому, якщо є неправильний прикус, можливо, ви бачили такі картинки, що якщо у нас ем, дистальний прикус чи мезіальний прикус, тобто якщо щелепа видвигається вперед, то тоді під це підстроюється все наше тіло і набувається певна постура.
Ну, щоб, типу, гармонія зберігалася.
І, ну, а вже ж, звісно, <laughs> гармонічний вигляд.
Гармонічний вигляд.
Е, тому е, я дуже так само працюю з е, щелепою верхньою, нижньою, краніально, тобто з усім черепом, для того, щоб гармонізувати все тіло.
Мгм.
Так, дякую. А ще в мене є таке питання, от цікавить. Хочу повернутися все ж таки до стресу. Чи є якась така, існує самотерапія, от коли людина в стані стресу, вона не може нічого робити, не може ніяк діяти, е, можливо, якось правильно треба подихати, чи, можливо, якісь зробити вправи для того, аби мінімізувати цей стрес і відігнати його від себе?
От бачите, ви все знаєте.
Кажеш собі, заспокойся, все, розслабся, все, все буде добре.
Ну, інколи, знаєте, заспокойся, воно не діє, навпаки, підсилює цей страх і стрес.
Звісно, я завжди рекомендую дихати.
Мгм.
Глибоке, повільне дихання, яке заспокоює центральну нервову систему, тому що покращується так само кровообіг.
І в цей час у людини, м, е, е, як знаєте, перестають ці думки роїтися в голові, і тоді людина може заспокоїтися. Я так використовую цей метод дихання глибоке, повільне, там на чотири рахунки, вдих, видих. І це дуже допомагає.
Одразу хочеться спробувати повторити це.
Так.
Я, я тобі скажу, дихати взагалі корисно для організму. Тут варто не зупинятися з цим процесом, бо можуть бути цікаві реакції взагалі.
Ну,
Дуже цікаві.
це, це точно.
Чи є якісь поради на кожен день, щоб тримати себе в тонусі, в ресурсі? Що, можливо, що потрібно робити? Якийсь щоденний ритуал, якийсь morning routine?
Ви казали про спорт п'ять хвилин в день. Чи дійсно п'ятихвилинний спорт в день він допоможе щодня?
Ні, може не тільки спорт, може є якісь інші варіанти.
Він
Е, якщо ми говоримо про рухливість, про тіло, то, звісно, хоча б п'ять хвилин, якщо немає ніякої можливості там на протязі дня піти в зал, то п'ять хвилин хоча б це буде корисно, тому що для нашого мозку, там, скажи людині, яка не займається, а ну давай годину, йди в зал займатися. Ну це буде стрес, тому що нервова система скаже, яка година.
одразу дихати.
<laughs> Да? А коли я рекомендую е, своїм пацієнтам, кажу, хоча б п'ять хвилин, так легше вашому, вашій свідомості оце е, якби усвідомити, так, все нормально, п'ять хвилин для мене норм.
Угу.
Е, тому це може бути зранку просто простукати себе, прохлопати себе, все тіло, да, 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 гарненько, гарненько, для того, щоб запустити, зап-, запустити оцей процес, е, лімфодренаж запустити, це вже буде корисно.
Не,
А потім з кожним днем, коли, ем, тіло звикає, коли нервова система звикає, що о, окей, п'ять хвилин це нормально, можна і десять, і п'ятнадцять, а потім вже дійдемо і до години тренування.
А ще, користуючись службовим становищем, <laughs> хочу запитати, от у вас поради. У мене часто болить шийний відділ, тому що я горблюсь, постійно в телефоні сиджу. Я розумію, що можливо менше, можливо, менше треба дивитися телефон, дивитися в гаджети, але все ж таки, що робити для того, аби розслабити свій шийний відділ, спини, поперековий, не знаю, можливо, можемо навіть зараз щось повторити, ви нам покажете.
не, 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 не.
Можемо, звісно.
Давай, можливо, ми зробимо паузу, подивимося невеличку рубрику про хобі-тайм, про те, чим можна зайнятися ще в вільний від роботи час, а потім займатися фізкультурою. Мені, мені теж цікаво, ви зараз порепетуєте.
Добре, якраз, якраз подумаємо з вами. І пані Олена, давайте повертаємося до того, що ми хотіли з вами спробувати, як все ж таки реанімувати свою шию. Готові показувати?
Звісно, з задоволенням.
Давайте.
Ти готова повторювати? Давай так.
Готова!
Все, тоді ми, ми спостерігаємо, ми собі на, на чилі дивимось.
<laughs> Завжди. А чому? Давайте разом.
Разом треба повторювати.
Давайте. А, ну, стандартно.
Подивимося, а потім ми.
А я приєднуюсь, як, як чоловіки, вони завжди приєднуються до всього, що відбувається. Да, будь ласка.
Моя сама найулюбленіша вправа, яку я люблю показувати е, своїм пацієнтам, це коли ви сидите багато на стільчику чи в телефоні. Ми сідаємо на краєчок стільчика, вирівнюємо спину, грудину вперед, маківкою догори, витягуємо, не носиком, маківкою, маківкою. Ага, і хапа-, хапаємося за стільчик однією рукою.
Хм.
Можливо, не так буде зручно.
Ага, ну, пробую.
Ага, і повисаємо на руці.
А не на сіруці, да, повис.
На цій, на цій руці повисаємо, і тоді дуже гарно розтягується трапеція, м'язи
Так, все.
Як струнка натягується, відчуваю.
шиї. Якщо ви так хвилинку посидите з однієї і з іншої сторони, там, отак і ось так, ви відчуєте, що ваша шия стала дуже довга, як у жирафчика.
Згада...
<laughs> Дуже, дуже приємне відчуття.
Згадалася... Згадалася пісня Кузьми Скрябіна «Танцюю танець пінгвіна», страшно веселий, не відриваючись від, від крісла.
<laughs> Чи десь так. Таким чином, це зніме напруження з трапеції, якщо є головний біль, це також трошечки полегшить. Друге, класне, якщо болить між лопатками зазвичай, тому що це положення, воно провокує біль. Ми беремо руки замочок назад і з'єднуємо лопатки разом.
М.
З'єднуємо, відпускаємо, з'єднуємо, відпускаємо і робимо ось такі рухи для того, щоб трошечки там розігнати кров.
Прекрасне відчуття.